Наприкінці липня 2008 року сталося, мабуть, найзухваліше пограбування за всю українську історію. З Одеського музею було викрадено безцінний мистецький шедевр, яким пишався би будь-який музей світу – картину Мікеланджело Мерізі да Караваджо «Взяття Христа під варту» або ж «Поцілунок Юди». Картину, вартість якої на тоді оцінювали в 100 мільйонів доларів і вважали найдорожчим шедевром на території України, грубо вирізали з рами та винесли з музею. Ця сенсаційна крадіжка, природно, облетіла всі світові ЗМІ, від таких поважних агентств, як Reuters, до спеціалізованих арт-медіа. І хоча в наступні 2 роки довкола картини розгорталася справжня кримінальна драма на понад 200 причетних осіб за участі міжнародної злочинної групи та Інтерполу, про що я неодмінно розповім у цьому сюжеті, цікавою є не лише вона. Адже поштовхом до брутального одеського пограбування явно став голлівудський фільм «Звичайний злочинець» із Кевіном Спейсі в головній ролі, якраз і побудований довкола викрадення полотна Караваджо «Поцілунок Юди», але вже з іншого, Дублінського музею.